Вітаю вас, шановні мої підписники! До закону сорок два тридцять п'ять дев'ять від дванадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року внесено зміни, а саме до пункту два розділу два Прикінцевих та перехідних положень, за яким вказано, що чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років до набрання чинності цим законом, які мають статус обмежено придатний, повинні самостійно з'явитися до Т Ц К для повторного медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Це не стосується осіб, які в установленому порядку отримали групу інвалідності. Тобто із позиції закону слідує те, що особи з групою інвалідності, навіть якщо вони визнані обмежено придатними, не підлягають повторному проходженню В Л К. Всі інші особи, окрім інвалідів, визначені як обмежено придатні, зобов'язані пройти В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.